Коротко анонс, що в мене буде на огляді. Дивіться, що прийшло з AliExpress. Кружка ще одна прийшла, ось моя. Кум подивився, каже: "Вова, хочу таку кружку". Заказав йому, але коробка прийшла, самі бачите, такі якби її тигри рвали. Ну, але кружка працює, все мотає, все маслає, супер. Коротше, кружка бомба, я зацінив. Далі, що прийшло, дивіться, по короткому. Ось такі термометри електронні, вони показують і вологість, і показують температури. Будемо провіряти, чи вони правильно показують. Заказав я два ідентичних, ідентичної фірми, будемо порівнювати. І також в мене є ось такий градусник, і ще один thermometer мені їде, так що вийде класне відео. Також прийшов мені чехол до iPhone одинадцять. Коротше, зацінив я цей чехол. Я в ньому вже походив. Цей свій старий зняв, показую оцей, а цей просто пушка. Він мені капець як зайшов. Ну, що подобається, що нема отут великого буртика. Безпровідні зарядки MagSafe класно працюють. Протерти камеру, я shorts знімаю дуже погано. Тут це комфорт. Зняв вам плівку, красота, шикарний чехол, вісімдесят гривень чи до ста гривень коштував. Посилання залишу. Реально добротний. Вже проходив в ньому два дні.